Тепер я представляю пана Крістіана Корреа, старшого радника Global Survivors Fund. Протягом 16 років він був провідним експертом з питань репарацій у Міжнародному центрі правосуддя перехідного періоду. Працював у кількох країнах над визначенням та реалізацією масштабних програм репарацій для осіб, що постраждали в результаті війни. Юрист із Чилі. Він був юридичним секретарем президентської комісії, яка реєструвала та координувала виплату репарацій на користь 28 тисяч постраждалих осіб, що були ув'язнені за політичними мотивами, зазнали тортур за часів диктатури 1973-1990 років.
Коротка презентація, яка, на мою думку, доповнює те, що висвітлили Джеймс і Сандра. Йдеться про складне питання, про те, як відшкодувати втрату близької людини, коли таких випадків десятки тисяч, особливо в контексті розмови про програму репарацій. Але, можливо, ви запитаєте себе, що ж такого в цих програмах відшкодування? Це не те, що ми вивчаємо про інститут відшкодування шкоди на юридичному факультеті. Основна увага приділяється тому, як зробити відшкодування релевантним для утвердження гідності, але не лише однієї особи, що постраждала, а тисяч інших. І це те, що стосується мене особисто. 20 років тому я був членом комісії у моїй рідній країні Чилі для роботи з особами, що постраждали від катувань під час панування диктатури. І ця урядова комісія створена через 30 років після перевороту і через 15 років після закінчення диктатури. Була створена. Проблема полягала в тому, що треба було розробити універсальні нормативні акти для 30 тисяч постраждалих, тих, хто прийшов і давав свідчення в комісії. Як ми можемо це зробити? Що говорить нам закон про право на репарації, про пропорційність, про процедуру визначення того, хто і на що має право? Як ми можемо надати щось значуще, коли ми говоримо про таку кількість людей? Відтак, правова база вимагала серйозного перегляду. Те ж саме є актуальним для вас, позаяк коли ми думаємо про різницю між відшкодуванням через суд і репараціями в рамках політики, важливо розуміти, які саме відмінності існують. Я був частиною цієї комісії, що була дотичною частиною урядової системи. Я намагався зрозуміти, як бути відданим людям, але як зробити щось, що могло б ефективно до них бути донесено, і щоб це могло бути ефективно реалізовано, а не просто гарною декларацією, гарним обов'язком чи законом, який залишається невиконаним. Цю фотографію я зробив у Перу на меморіалі постраждалим. І якщо придивитись уважніше, то можна побачити, що на кожному камені викарбувані імена різних постраждалих. Я вважаю, що тут зображено крок до виклику. Коли ми думаємо про когось, хто постраждав від СНПК, або був підданий тортурам, або про когось, хто загинув. Ми думаємо про цілий всесвіт пережитого досвіду. І зазвичай ми ставимося до постраждалих осіб індивідуально. І саме так закон вирішує проблему, зокрема щодо порядку відшкодування збитків. Але що робити, коли їх так багато? У цьому й полягає дилема. Чи є доречними такі самі інструменти і таке саме тлумачення закону? Найпоширеніші дилеми, з якими ми стикаємося. По-перше, ми говоримо про непоправну шкоду. І ви точно знаєте, які є звичайні докази. Ви маєте направити звернення, щоб встановити вартість втраченого і те, що підлягає ремонту. Якщо я втратив свій будинок, його можна було б відремонтувати, надавши мені компенсацію, еквівалентну вартості будинку. Але коли ми говоримо про зґвалтування, про катування, про вбивства, ми говоримо про зруйновані життя. Ось як ми можемо розуміти репарації. Великий масштаб порушень і шкоди змінює природу відшкодування. Хоча не тільки масштаб того, що має бути зроблено, але й те, яким чином це має бути зроблено. Існують також конкуруючі потреби, потреба в гарантуванні безпеки, відбудові, подоланні нерівності та маргіналізації. Отже, ми маємо правову базу, яка визначена для кожної окремої особи, яка постраждала в судовому сценарії. Як ми оперуємо тими важливими принципами, які потребують інтерпретації? І нарешті, хто несе відповідальність, хто повинен платити, а також які інші обов'язки існують? І що ми повинні робити зараз? І чому? Джеймс дуже влучно про це розповів, про нагальність допомоги постраждалим від СНПК і про те, що не може чекати на ідеальний момент. Отже, можливі відповіді на ці загальні дилеми пов'язані з непоправною шкодою. Еквівалент втраченого не може бути відновлений. Людина не може бути повернута до попередньої ситуації, а reparation ad integrum є міфом. Повернути попередню ситуацію, позбавити наслідків того, що було пережито так глибоко, неможливо. Але принаймні ми могли б утвердити гідність цієї людини, установити та подолати стійкі наслідки, які продовжують впливати на її життя і через 5, і через 10 років після події. Ми могли б зробити те, що було зроблено в багатьох країнах, як моя країна в Чилі, було зроблено в Північній Африці, було випробовано в Сьєрра-Леоне і Кот-д'Івуарі. І зараз пробується в Кенії, над чим працювали в Іраку. Форми стандартизовані та спрощені, в межах яких основна увага приділена забезпеченню доступу людей до послуг, а також достатньо широкому залученню та реалізації процесу з точки зору задоволення конкуруючих потреб.
Очевидно, що існує взаємодоповнюваність між ними, наприклад, забезпечення освітніх заходів для дітей постраждалих, які потребують відновлення шкіл, і відбудова шкіл принесе користь усьому населенню, а також, можливо, певну загальну допомогу. Виділення коштів для дітей може забезпечити дітям постраждалих доступ до тієї школи, яка будується в рамках політики реконструкції. Потім, з точки зору законодавчої бази, що базується на індивідуальних порушеннях, існує адаптивний підхід для гарантування доступності. А хто ж за порушення відповідатиме? Що ж, безумовно, є один чіткий конкретний винуватець. Проте в міжнародному праві є потреба діяти оперативно. Ми преферуємо репарації як адекватні та швидкі. І це важливі принципи, тому що життя людей зазнає втручання прямо зараз.